Вітаю вас на каналі Iron Vision, і ми знову продовжуємо відеоогляди історичної події, яка сьогодні відбулась вперше в історії. Це представлення класичного пауерліфтингу у програмі Всесвітніх ігор. І сьогоднішній відеоогляд також історичний про виступи, про змагання чоловіків у легкій вазі.
In 9 minutes and 30 seconds, as we have a little look so far at what the results are. But again, you have to Do you know that, you know what, I might not be able to win this, but I can this.
І давайте розпочнемо ось чого. Сьогодні не було явного фаворита.
I might have a national record I can go for on there.
Не було у цій ваговій категорії явного фаворита.
It's the experience of the competition and all the
Так, pole position займав Кйота Ушияма. У нього в номінації був найвищий коефіцієнт, але ми всі розуміли, що Ушияма не є 100% лідером.
Clifton Pho, another one going for personal best here. He's going to at 235.
Тому було цікаво спостерігати за боротьбою у цій ваговій категорії, у категорії, де не було явного фаворита, явного лідера.
So you've got a monster you'll see later on as well.
Ну що, поїхали.
Yeah, look, if he can put this on the board too, it also pushes his GL points up into a point where he might something special up his sleeve to be able to compete.
Я впевнений, що трійку лідерів не предсказав би ніхто. Але я трошечки буду спойлерити. Третє місце зайняв Кліфтон Фо.
And that's something special you're looking for, isn't it?
І зараз ми бачимо його спробу. Це спроба в присіданні, де він присів 235 кілограмів.
Heaviest of any athlete that's here. So that just tells you that, to put a big number up here, he's going to help him.
Кйота Ушияма, той самий Кйота, який займав pole position, який був лідером в номінації чемпіон Азії 24-го року та дворазовий бронзовий призер чемпіонатів світу та рекордсмен Азії за сумою триборства.
I mean, you've got the best of the best. When you qualify for this competition, you have to medal at the World Championships. So you've got basically world champions lining out for another championship. That is a big climb.
Кйота Ушияма підкорив 247,5 кілограмів у третій спробі.
Oh, he thinks he's got that. He's happy with that.
І ця вага дозволила йому увійти у трійку лідерів.
A third attempt from everybody. Everybody's posted lifts, and now Joe Jordan's looking at 260, which is, again, another personal best to equalize that.
Ну і лідером став Джозеф Джордан. Я думаю, що на Джозефа Джордана зовсім мало хто ставив.
That is what these guys are having to do to stay in contention to win gold here at the World Games.
Представник Віргінських островів 1988 року народження. Він два рази був четвертим на чемпіонатах світу у 22-му та 24-му роках, виступаючи у ваговій категорії до 66 кілограмів.
You know, it's a lethal competition. The only way to stay in contention is to basically hit personal bests. Looked very, very comfortable before.
Сьогодні був просто overperformance від Джозефа, і у вправі присідання йому підкорилось 260.
Real compact. Those quadricep muscles, those thighs are absolutely bulging.
Саме зараз ви бачите цю спробу. 260 кілограмів від Джозефа Джордана, неймовірне присідання.
I think he's got it. <laughs> He certainly thinks he has.
І я думаю, що багато хто зрозумів, на цього атлета треба дуже уважно дивитись.
Yeah, there was just that little slight bit. This is where lightweight power the squat.
Джозеф Гарсія лідирував, Джозеф Джордан був другим, Кйота Ушияма був третім. Це я вам розповідаю послідовність турнірної таблиці після вправи присідання. Потім чоловіки, легковаговики перейшли, звісно, на жим лежачи.
I've seen a sport, I haven't seen a sport in a long time where all these athletes have to push the boundaries that go beyond where they've ever been before to try and stand a chance of being in the medals.
В жимі лежачи Кліфтон Фо, він не показав там якісь космічні результати, підкоривши 147,5 кілограмів у третій спробі.
Yeah, the competition's so strong that the only way to get on the podium is to push yourself against the odds, take chances, take risks.
І після двох вправ, після присідання і після жиму лежачи, Кліфтон Фо не був фаворитом, не був лідером. І я думаю, що ті, хто не знають його потенціал у становій тязі, а це один з найкращих дедліфтерів легковаговиків, Clifton Фо був поза межами топ-3, поза межами топ-5 найкращих представників лайтвейту.
Travel, you've got food needs, you've got all sorts of things have changed since your last training session. Ushiyama going for 180. Will be pushing the personal best. First lift and the managed to secure that one.
Кйота Ушияма. Кйота Ушияма
But that was hard work. That went for a 2-1.
підкорив 180.
He's made a good lift.
180 кілограмів.
What can he do here?
Дуже гарний показник від Кйоти був у жимі лежачи.
Okay.
І він все ж таки був на
See any major infractions?
Yeah.
лідируючих позиціях після двох вправ, після присідання, після
You can see what it means to him as well.
With this, get your own brand, you go into competition.
жиму лежачи. І всі розуміли, що боротьба за золото буде у становій тязі.
170 then for Joe Jordan, who, as you said, connections at and they have them down in Oakland for the deadlift as well.
Ну, як і завжди. Ну і Джозеф Джордан. Джозеф Джордан підкорив 170. Це не було там якимось найкращим жимом у цій вазі, але для того, щоб залишатись в лідерах, залишатись в топ-3, Джозефу Джордану цього було достатньо.
Joe Jordan put himself in a really good bench press round. I mean, well in the squats, got himself up in contention,
170 він підкорив у третій спробі, і всі фаворити, всі лідери плавно переходили до станової тяги.
on the bench, himself in fixed out for a competition. But, you know, look, like I said, he had a great handling Garrett Bentley, world champion.
Джозеф Джордан захопив лідерство після двох вправ, Кйота Ушияма був другим, Clifton Фо посідав вже третю сходинку. Ну і переходимо до станової тяги.
You think you're getting behind him? Well, I'm getting behind him.
Clifton Фо
This whole crowd is absolutely raucous.
– людина, яка сьогодні встановила світовий рекорд.
They are getting right behind him.
318 кілограмів йому підкорилось у третій спробі. Clifton Фо, встановивши світовий рекорд, ще і зібрав суму, яка
Looks like he's got the bronze medal on song as well. So this is a just shoot animal. This for a world record attempt.
надавала йому коефіцієнт 109,75. І цей коефіцієнт, ми всі розуміли, що він приносить Кліфтону Фо бронзові нагороди. І саме це і розумів Clifton Фо. Саме ця спроба і вивела Кліфтона на третю сходинку.
The crowd, they're getting right behind him.
Саме ця спроба і зробила Кліфтона Фо бронзовим призером Всесвітніх ігор.
They're trying to help him. He's still going. Keep going. He's upright. Is it enough?
Браво, Clifton!
It's a huge lift.
Він не хватав зірок з небес.
318. What are the dots? It's three.
Clifton Фо був бронзовим призером чемпіонату світу
Here we go.
Join the whole event.
18-го року серед юніорів, віце-чемпіоном світу також серед юніорів і чемпіоном світу 17-го року також серед юніорів.
Right, we're getting down to the nitty-gritty here now. Kyoto Ushiyama is going for 290.
І ось такий оверперформанс від Кліфтона Фо сьогодні.
Yeah, really needs to get this. If he misses this, then as well to
Третє місце на Всесвітніх іграх, на історичних Всесвітніх іграх, коли класичний пауерліфтинг був вперше
chase after silver.
There's still plenty left in this.
представлений у програмі Всесвітніх ігор.
There really, really is.
Кйота Ушияма. Він підкорив 290. А так, боротьба між Кйотою Ушиямою і Джозефом Джорданом була до останнього підходу. Кйота Ушияма, підкоривши 290, здобув коефіцієнт
Well, that angle's not a great angle because from this, well, he has been so good all day.
111,95, і цей коефіцієнт приносив йому
Two lifts left to go.
срібні нагороди. Джозефу Джордану для того, щоб випередити Кйото Ушияму, треба було також тягнути 290, ну, не менше.
So this could be a gold medal lift.
І ця вага, ця сума приносила йому коефіцієнт 112,46 і робила Джозефа Джордана першим в історії переможцем всесвітніх ігор серед чоловіків у класичному пауерліфтингу у легкій вазі.
Totally consistent in both the squat and the bench press. All important lift now, isn't it? Got to get this one done.
І Джозеф Джордан дуже легко, ви зараз бачите це, дуже легко впорався з
No, he does just that.
Eat him for breakfast if you're going to get wrong.
цією вагою, ставши чемпіоном всесвітніх ігор, першим в історії.
Well, there you go. There's the standings.
Ну і сама церемонія нагородження, давайте подивимось. Бронзовим призером, як я і сказав, став Кліфтон Фо, представник Канади. Його результат 109,75 GL Points.
The bench press with 180 kilogram.
Віце-чемпіоном став представник Японії Кйота Ушияма, 111,95 його коефіцієнт GL Points. Ну і чемпіоном всесвітніх ігор став представник Віргінських островів Джозеф Джордан. Джозеф Джордан. Його результат 112,46.
All of today's medalists.
Дякую, що були з нами. Очікуємо від вас підписки, вподобайки, коментаря, звісно. І залишайтесь з нами на каналі Iron Vision. Всесвітні ігри ще відбуваються, вони продовжуються, і ми працюємо для вас.